Вітчизняні ударні камікадзе долають тисячі кілометрів вглиб Росії і масовано атакують критичні для ворога заводи, склади, авіабази. Наші дрони вже перехоплюють і знищують російські шахеди, а прості у збірці F P V в руках наших військових давно перетворилися на універсальну зброю. Працюють на оптоволокні і виявляють такі ж ворожі дрони, скидають все, що може вибухати, перехоплюють і знищують дрони-розвідники. За дронами системи РЕБ, за розробками яких Україна випереджає світ. І ще багато вітчизняних технологічних рішень лише за минулий рік з'явилося понад триста.
Якісь нові рішення, якісь нові засоби, нові технології, щось об'єднують, щось запускають в повітря, щось поїхало по землі, щось з води стріляє, щось під воду пірнуло, щось під землю поїхало. Ну, ми, ми генеруємо постійно якісь нові продукти.
Протистояння армії Р Ф, яка вливає в свій О П К мільярди і штампує зброю сотнями тисяч, змотивували нашу винахідливість і оперативність. Власну зброю робимо недорого і максимально ефективною. І саме це наша конкурентна перевага з виробниками західної зброї. Щоб українські дрони та інша зброя були ефективнішими за іноземні зразки, технології слід регулярно оновлювати і масштабувати. Щокілька місяців деякі збройові компанії змінюють свою техніку. Вдосконалення того, що вже працює на фронті, чи створення нового, коштує немало.
Розробка Азімута з нуля стала нам щонайменше вже сім мільйонів доларів. Це щоб з нуля запустити розробку, відтестувати, доопрацювати, підтримку налагодити. Міраж – більше трьох мільйонів доларів.
Це системи найбільшого в Україні виробника засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. За шість років компанія створила сорок сім позицій РЕБ і РЕР, щоб прикрити від російських дронів фактично все. Критичні об'єкти, позиції військових, машини і, головне, людей. Ось їхні відомі на фронті РЕБ-рюкзаки, що захищають бійця, і антидронові рушниці.
В рік у нас на, е, суто на розробки, на ер енд ді команди, на зарплати, дослідні зразки, тестування в бойових умовах. Тому що коли з'являється засіб, там десять-дванадцять засобів зразу розлітається по бойовим частинам, і вони в бойових умовах проводять тестування. У нас йде близько десяти мільйонів доларів. Близько, ну, може бути більше. Але це те, що потім дає результати.
вісімдесят відсотків доходів компанія реінвестувала в розвиток. Їхній «Азімут» блокує дрони на усьому діапазоні частот. Пишаються своєю технологією, альтернативою білому шуму. Ідей багато, тільки от грошей на реалізацію в українських зброярів не вистачає. Україна може запропонувати світу як готові рішення, так і комплектуючі. А ще відкритий експорт спонукатиме іноземців інвестувати в українські виробництва і технології. Це все додатковий дохід в оборонний бюджет, можливість купувати більше потрібної зброї і міжнародний вплив.
Якщо говорити про РЕБ і РЕР, То, повірте мені, ну, по двадцять четвертому році, року ми були на п'ятнадцяти різних виставках по всьому світу, від Японії до Бразилії. Немає ні в кого робочого обладнання, яке могло би справлятися з дронами. Тому що дрони, які були в двадцять першому році, і дрони, які є зараз, це просто абсолютно різні, не то що планети, це галактики абсолютно різні. І в світі вже починають здогадуватись, що треба щось думати, що треба якимось чином себе захищати. Особливо країни, у яких такі ж самі кінчені сусіди, як у нас.
Від нашої рішучості зараз залежить і майбутнє українського О П К після завершення бойових дій. Чи стане Україна гравцем на світовому мілітарі ринку, чи ризикує втратити оборонні здобутки цих важких років? Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти I C T V, Марафон «Єдині новини».